Час біжить дуже швидко. Ви згідні чи ні? Згідні, всі згідні. Для когось біжить, для когось дуже повільно йде. Каже людина, нема де часу діти. І шукає, як би його десь, десь його подіти, вбити час, щоб його не було. Але якщо візьмемо тих людей, які зараз несли того розслабленого, спішили на зустріч з Ісусом, можемо спитати, як для них йшов час? Думаю, що їм не вистачало часу, тому що вони хотіли зробити дуже велике добре діло. Якщо людина хоче зробити добре діло, дійсно, вона завжди потребує часу. Каже, не встигає, тому що цей час дуже біжить швидко. Ісус прийшов як той, котрий володар і часу, і вічності. І Він прийшов у наше життя, щоб ми могли до когось прийти, щоб ми мали до кого прийти. Щоб ми мали прийти до кого того, який ніколи не розчаровує. Він може нашу душу наповнити повнотою життя. Він може дати нам радість, повернути радість, дати нову, дати нам справжнє щастя, надію. Ісус саме з тим прийшов, щоб дати нам нашій душі, тому що цей світ, він все це дуже сильно з'їдає. Ось цей розслаблений, який лежав довгий час хворий, можемо по прикладі багатьох хворих, навіть кожна людина якось десь переживала свою хворобу більшу, меншу. Ось як вона чулася, а коли людина така розслаблена, тобто паралізована, може не рухає руками, ногами, уявіть собі, як для неї йде той час довго, від ранку до вечора. І вночі вона також і не може спати, і все інше, мучиться. Для неї це дійсно страждання. Але Коли вона вирішила спрямувати своє життя до Ісуса, Він має такий ключ чудовий, чудотворний ключ життя, нового життя, яке вливає в людину нові сили, нове бажання, нові сподівання, сподівання, тому що людина не раз тих сподівань вже не має, вона вже не сподівається чогось кращого, вона вже не має віри, що може щось змінитися. Вона терпить, страждає і не раз не бачить виходу, як, як з цього вийти. Ось Ісус саме той, котрий є відповіддю на, на наші такі не раз безнадійні переживання, стани безнадійні. Ісус знає вихід, і Він може нас вивести з цього. Подібно бачимо, як цього чоловіка паралізованого, якого несуть його друзі, може, знайомі, вирішили, можливо, його переконували, може, він не дуже навіть вірив, а вони його переконували, що тут такий ходить недалеко Ісус, який може допомогти. І ось вони знаходять той спосіб, як до Ісуса добратися, бо тому що багато людей, ніхто не хоче впустити, бо кожен сподівається ближче, може, сам йде з якимись своїми потребами, і десь не пускають, можливо. І тут знаходять вихід, розбирає ту стелю, опускає цього чоловіка перед ноги Ісуса. Ісус побачив їхню віру. Побачив їхню віру. І перше, що говорить, прощаються тобі твої гріхи. Пізніше встань і йди. Але бачимо, як одразу люди накинулися. Накинулися. Ісус бажає людині, говорить, прощаються тобі твої гріхи. Це щось добре. Навіть якщо людина, здається, далека від якогось такого віри чи релігії, але це щось добре. Твої гріхи прощаються. Це щось добре. Будь-яка людина десь в душі своїй може згодитися, що це добре. Вона би хотіла, щоб, наприклад, для неї хтось так міг сказати, твої гріхи прощені. Ось. Значить, це добре. Але бачимо, як одразу людина починає думати, хто він, чому він таке говорить? Тільки Бог прощає.
Звичайно, вони не знали, що Ісус Божий Син, Спаситель, і вони не знали так, як ми це знаємо, але одразу це якби хочуть зупинити, не хочуть, щоб ця людина пережила, пережила свою радість. Тому що десь працює якась заздрість, працює якесь, може, не знаю, почуття якісь негативні, щоб ця людина, можливо, не дай Боже, щоб була щасливіша від, від нас, наприклад. Ось. І одразу хочуть зупинити дію Ісуса. Але Ісус прийшов знайти вихід для цього розслабленого. Він прийшов йому допомогти вийти з того стану. І тому Ісус знає, що сказати тим, хто його осуджує. І каже, щоб ви знали, Син чоловічий має владу на землі прощати гріхи. Це велике добро для світу. Для кожної людини це є велике добро, тому що що робить гріх? Гріх не може людину зробити щасливою, він може тільки її втомлювати, мучити, руйнувати і в кінці знищити. Гріх більше нічого не робить. Є, звичайно, різної, різної глибини, різної сили ці гріхи. Кажуть, звичайні, щоденні, тяжкі гріхи. Але все одно, навіть якщо ті щоденні, здається, що людина не раз допускається, вони також не можуть людину зробити щасливою. Якщо вона їх багато набере, то вони покажуть їй щастя дуже добре. Отже, гріх – це ворог наш. Це наш ворог. Тільки сатана хоче переконати людину, що гріх – це велика насолода, велике щастя людини. І тільки людина це візьме, вона стане щасливою. Ось, візьме там різні реклами є на, на ці всі речі. Щоб людина на це засіла, зачепилася, і щоб з неї можна було щось скористати з цієї людини. Наприклад, що хтось попаде в якусь залежність, скажімо, алкогольну, наркотиків, чогось іншого. Що тоді робиться? Ну, з тої людини має хтось користь, гроші. Вона платить ті гроші, руйнується, платить знову. Тобто платить гроші за свою руїну, розумієте? Як може в людини так піти думка, і вона не бачить в цьому нічого поганого. Але коли їй так життя піде до кінця, що з того буде? Буде велика біда.
І в кінці вона стане дуже нещасною. І ось Ісус прийшов, щоб допомогти тій людині вийти з цього. Він прийшов простити наші гріхи. А простити гріхи – це не просто простити. Це значить, що їх Ісус бере на себе. Чому Він має владу прощати гріхи? Тому що Він ці гріхи бере на себе. Вони в кінці Його будуть розпинати. Чому Ісус мав, отримав владу над смертю? Тому що Він дозволив їй мати владу над собою. Це не просто простив і все. Ні, Він за цю людину ті гріхи відпокутує, відмучить. І Він відпокутує за того розслабленого, того поневоленого чоловіка. Ісус буде пізніше на хресті мучитися. І Він буде, Ісус стане тим розслабленим на хресті, прибитим гріхом. Як тут цей чоловік не може поворухнути, напевно, рукою, ногою, лежить на ліжку, як на хресті якомусь. Ісус так колись буде повішений на хресті, прибитий, не зможе рушити рукою або ногою. Отже, Ісус це все на, вже наперед. Він знає, що йому прийдеться перейти, і тому тут має владу прощати, розрішати. Люди ж не знають, що стане з Ісусом через кілька, може, місяців, може, днів, тижнів. Люди не знають. І бачать, Ісус ходить собі, все, і тут береться прощати гріхи. Але вони не знають, що буде, а Ісус знає. І тому Він каже, Син чоловічий має владу прощати. Ось Ісус прийшов з такою місією. І щаслива людина, яка це зрозуміє, і яка постарається, поки має той відрізок земного життя, який їй Бог вділив свого милосердя, якщо вона в цьому відрізку постарається до Ісуса прийти, щоб взяти від Нього ту силу життя, віддати Йому свої гріхи, отримати Його милосердя. Тому що Ісус вже помер за нас. Він вже наші гріхи взяв на себе. І тому Він вже має. Тут, поки цей розслабленого несли, Ісус ще якби так авансом це робив. А для нас це вже не аванс, це вже відбулася подія. Це вже реально Ісус має ту силу вже якби отриману.
І тільки залежить тепер від людини, наскільки вона повірить, наскільки вона захоче ходити і мати в серці любов і милосердя Ісуса, чи вона схоче ходити з гріхами. Їй треба поставити таке питання: що я хочу, що для мене краще? Чи ходити і носити в своєму серці гріхи, які руйнують, засмучують, знищують? Чи мати милосердя Ісуса і вже починати тут життя вічне на цій землі? Вже знати Божу любов, вже очікувати Небесного Царства. Це багато краще. Все залежить від того, дійсно, що ми хочемо в своєму серці носити. Нам треба самим перед собою це сказати, що я хочу. Якщо людина, наприклад, не знаю, боїться до сповіді йти, наприклад, боїться. Ось, скажімо, цей би чоловік розслаблений, боявся приступити до Ісуса. І ті хлопці хочуть його занести, він каже, ні, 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 тільки це, ні, я краще буду лежати, але до Ісуса не піду. Ну ми би зараз про нього не знали, і він би був, напевно, помер в такому стані. Чи він би був такий щасливий? Ніколи. А після смерті що було? Якщо він не хотів прийти до Ісуса на цій землі, то як він би прийшов до нього вже поза землею? Отже, для людини не раз треба поставити це питання, що я хочу вносити в своєму серці? Чи любов Ісуса, Його милосердя і прощення через прощення, чи свої гріхи і всі наслідки, які ті гріхи приносять? І що потім буде? Тому що гріхи відбиваються на поколіннях. Чому Ісус сказав, плачте над собою, над своїми дітьми? Тому що йде гріх по породі. Значить, і потім той гріх повернеться до нас, наприклад, в хворій дитині, або ще якісь там нещастя, біди. Це все повернеться до, до нас, тому що воно не просто так от є і все, воно діє, воно, воно творить, воно робить роботу свою, тобто руйнує. Тому коли ми усвідомимо, що кожен із нас має коротенький відрізок в цьому світі, коротенький, навіть якщо ми маємо сто років життя на цій землі, наприклад. Це дуже мало, це дуже коротко, порівняно з вічністю. Звичайно, це трохи більше, ніж двадцять років. Але в порівнянні з вічністю це дуже мало. Але переважно люди до ста не доживають.
Так собі. Ось уявіть собі, цей відрізок нам даний в історії Богом, і Він знає нас, і Він нас запланував, передбачив, покликав, запросив у цей світ. З допомогою, звичайно, людей, тобто наших батьків. Але це Бог запросив. Це не батьки. Батьки просто співпрацювали, але Бог запросив. Чому ми так можемо сказати? Тому що є ситуації, де батьки дуже хочуть дітей, а їх нема. Значить, не все в владі людини. Вона співпрацює з Богом. Отже, Бог запрошує. І ця людина приходить в цей світ і їй дається певний відрізок. І, звичайно, вона з Божої волі, також Божого допуску. Наприклад, вона залишає цей світ колись, коли прийде час. І ось цей дуже маленький такий талант, але з другої сторони дуже великий, нам даний той час коротенький, щоб ми в ньому пізнали Ісуса, прийшли до Нього і прийняли від Нього спасіння. Дуже мало. Пізнати Ісуса, прийти до Нього і отримати спасіння від Нього, прощення гріхів і Його любов милосердя. Все, в цьому наше життя вічне, і практично ми для цього прийшли. Все інше – це дуже відносне і дуже додаткове. Може бути, може не бути. Але це найголовніше, і кожна людина до цього запрошена, кожна це має якби на це право. Все залежить тепер від людини. Куди вона вдіває цей час? Ось цей час. Чи вона його використовує саме для цього головного в житті, пізнати Бога, прийти до Нього і отримати спасіння. Чи вона цей час його дійсно вбиває різними ділами, засобами, своєю поведінкою, де вона вдіває цей час, який Бог нам дав. Тому якраз час Великого посту – це особливий час, де нам треба, знову ж таки, це запрошення, задуматися над тою Божою ласкою. Що Господь нам хоче сказати, і знову Він хоче нам відкрити свої двері милосердя, щоб ми знову і знову могли якби звернути на цю стежку життя, на яку звернули ті хлопці з тим розслабленим. Вони звернули, пізнали Ісуса, прийшли до Нього і отримали життя. Це дійсно чудово. І це приклад для кожного з нас, який живе на цій землі і який може вчитися з того, що Господь нам залишив в своїй церкві. Слава Ісусу Христу!